Усім привіт! Мене звуть Іра, я психологиня, а це мій канал на YouTube про книжки. А перед тим, як ми почнемо, будь ласка, не забудьте підписатись на канал, якщо ще цього не зробили, і поставити вподобайку, буду вам дуже і дуже вдячна. Сьогодні я хочу показати вам книги, які мені прийшли по передзамовленню від видавництва ер ем та по замовленню від видавництва ка ес де. Звісно, я вже розпакувала ці посилки, познімала всі плівки з книжок, тому що я не можу терпіти, мені відразу треба, як прийшла посилка, це все розпакувати, це все відчути, побачити, тому що так, я не можу терпіти, не можу. І ще, до речі, забула сказати, що тут буде одна книжечка, яка теж по передзамовленню до мене прийшла від видавництва «Так». А саме це «Мій утрачений елемент». І, до речі, я щойно, коли відкрила її, побачила, що тут ось така класна закладинка, яка нібито як пазлик. І тут немає одного пазлика. Боже, мені це так подобається, і тут все так блистить, як і на закладинці, так і блистить на обкладинці книжки. А взагалі, це любовний роман, реалістичний, без будь-якого фентезі і так далі. Якби не зовсім той жанр, який я найчастіше читаю, але оформлення мене дуже спокусило. У нас тут в анотації стверджується, що ми маємо пару хлопця і дівчину, які із дитинства дружили разом, і поступово вони почали закохуватись одне в одного. І, звісно, вони почали зустрічатися вже в юному віці, але так склалося, що дівчина не виконала якусь обіцянку, дану хлопцеві. І ось сім років по тому вони знову зустрічаються, доля їх зводить разом, і там буде якесь розкриття таємниць минулого, а я таке люблю. Там у нас знову, напевне, буде щось схоже від ворогів до коханців, ну, тобто хлопець їй досі не пробачив цієї зради, порушення обіцянки і так далі. І мені цікаво, як будуть розвиватися між ними стосунки, тому що ось е, такий троп, де е, є якась така приреченість у персонажа одного із пари, який такий зраджений, хоче помститися. Я дуже люблю такий троп, мене це теж заінтригувало. І сподіваюся, що це буде неймовірно цікаво, тим паче мене надихає ось цей об'єм, він тут чималенький. Тут шістсот сторінок, як завжди, позаду у книжках видавництва ер ем, що мені неймовірно подобається в їхньому видавництві, є ось така Шкала, де позначаються вогниками, наскільки ця книжка буде гарячою, де є рейтинг, де є якраз троп від ворогів до коханців вказаний. Також тут у нас троп вказаний болючі секрети, керівник і підлегла. У нас три вогники з трьох, тобто ця книжка буде дуже гаряча, тут позначка вісімнадцять плюс і е, Boy Girls Love. Ех, таке я люблю. Якби ще тут, звісно, було не Boy Girls Love, а Boy Boy Love, було б краще. <laughs> Таке мені більше подобається. А, так, але ладно, нехай. Це я трошки, напевне, сьогодні ще під враженням одного серіалу, який я подивилась, зараз вам розповім про нього. Ну, трішки. Серіал називається «Попутники». Там про роман двох чоловіків, який відбувається в С Ш А, ще коли було дуже суворо із законом проти там збочення і всяке таке. Ну, тобто, якось так цей закон прям звучав. Я кажу так, як він звучав. І їхній роман розгортається на фоні ось цих всіх політичних перипетій. Там грає актор, який зіграв головну роль Ентоні Бріджертона у серіалі «Бріджертони». Він є відкритим геєм. І, господи, боже мій, який це прекрасний серіал. Знаєте, «Горбата гора», як мій улюблений фільм, ну, просто е, сьогодні відійшла на задній план, коли я подивилась першу серію цього серіалу. Він дві тисячі двадцять третього року, якщо вам цікаво, його можна знайти, але, на жаль, немає українського перекладу, тому треба або англійською дивитись, або англійською дивитись. <laughs> Але мене це влаштовує. Я згодна, я не так звертаю увагу на політичні якісь, на цей політичний фон, як на ті стосунки, які між ними розгортаються, а вони там дуже красиво подані, дуже такі пристрасні. Просто. Перейдемо до книжок, які мені приїхали з ка ес де. І перша книга, яка мені приїхала з ка ес де, але насправді вона видавництва Старого Лева, це «Аркан вовків». Це українське фентезі Павла Дерев'янка. І, знаєте, я давно заглядала на цю серію, тому що я так чула, що це було перше таке українське фентезі, яке в нас дуже вистрілило ще до всього ось цього буму. Мені дуже подобається, що її перевидали, тому що старе видання, ну, воно досить так собі, а ось в такому виданні я її з радістю придбала. Тут у нас буде йти мова про характерників, і вони, типу, як я зрозуміла, будуть вовками, типу перевертнями. І ось у нас є парубок, який якраз хоче вступити в цей орден, пройти ось цю посвяту, своє перше перетворення, а далі ми будемо спостерігати за його пригодами, за його коханням, звісно ж.
і е, всяким подібним. Мене дуже інтригує, мені хочеться почитати щось таке от суто на українській історії основане. І це все ж таки фентезі, і фентезі я люблю, а українське фентезі тим паче. І недалеко відходячи від українського фентезі, до мене приїхав ось цей товстунець. Це просто щось неймовірне. Це третя частина фентезі «Двоповня», називається весь цикл, Катерини Самойленко. Я, знову ж таки, ще не читала цієї трилогії, тому що якраз чекала, коли вийде заключна частина, аби почати. І я так зрозуміла, що це таке більш політичне фентезі, що мене здивувало, тому що мені здавалося, що це буде ну, фе- українське фентезі з більшим таким нахилом в романтичне. Але ні, це політичне, і, судячи з об'єму, воно дуже політичне, <laughs> ну, тобто тут багато всякого буде відбуватися. І мені цікаво, цікаво, що там буде. Що я знаю про цей світоустрій, що тут у нас є реальний світ і є як паралельний світ, де е, такі двоєдушники там знаходяться. Тобто люди, у яких є і, і людська душа, і звірина душа. І е, я так розумію, що в нас події більше будуть відбуватися саме в світі двоєдушників. Ну, цікаво, що там буде і які там будуть е, політичні інтриги, е, який буде основний конфлікт і в яких саме тварин будуть перетворюватись ці двоєдушники. А ось над книгою Азраїла я дуже довго думала, тому що не знала я, що очікувати від цієї книги, яка вона, про що вона. Це нібито той жанр романтичне фентезі, яке мені подобається, але тут у нас буде темне романтичне фентезі. І я так тепер приглядаюсь до таких книжок, тому що їх зараз випускають дуже багато, і не всі з них є якісними по своєму змісту, а я намагаюся вже так трошечки себе контролювати в цьому питанні. Але, але я вже чула багато позитивних відгуків на цю історію, що це дуже класна любовна історія на фоні такої темної атмосфери. І це вже дуже класно, і, звісно ж, вона теж буде досить гарячою. Таке я люблю. Мова в цій книзі йтиме про дівчину на ім'я Діана, яка, рятуючи свою сестру, укладає певну угоду з одним монстром, який хоче, звісно ж, вивільнити все пекло на цей світ. І е, про Ліама, який колись якраз і був тим богом, який запечатав цього монстра. Вони будуть співпрацювати і намагатися якось разом запобігти кінцю світу. Я чула, що ця персонажка є незвичною для романтичного фентезі, де персонажка зазвичай досить мила, скромна, але потім вона поступово пізнає свої сили, стає все крутішою і крутішою. Тут же у нас Діана є крутою уже з перших сторінок. Вона така просто імбова імба, <laughs> наскільки я чула, я ще подивилась арти на Пінтересті, мене теж заінтригувало. І я така, так, це саме те, що потрібно. Тому в мене є високі очікування до цієї книжки, і побачимо, чи вони справдяться. Також мені приїхала третя частина циклу «Розбудити дракона. Боги і дракони» Кевіна Джей Андерсона. Я ще не читала цей цикл, але збираю його на своїх полицях, тому що це нібито виглядає як епічне фентезі. Це фентезі нам буде розповідати про е, дві раси, піщані і крижані люті, якось так вони називаються, які дуже давно колись ворогували між собою, але зараз уже в теперішньому світі, ну який відбувається в книзі, про них уже дві тисячі років як ніхто не чув, не знав і взагалі не зрозуміло, куди вони поділися. І люди собі живуть мирно, нікого не чіпають, ну, відносно мирно, наскільки вони можуть. Але в один прекрасний день до короля певного королівства звертається піщана люта, яка каже, що ось ми пробудилися з дуже довгого сну і готові зійтися в битві із крижаними лютими. Тобто це ніби виглядає як такий фентезі-катаклізм, із яким е, ті люди, які зараз живуть на тому континенті, будуть якось намагатись боротися, вирішити чи не вирішити. Напевне, дехто пристане на одну сторону, дехто пристане на іншу сторону. Ну і загалом дуже цікаво мені читати про ось такі дуже епічні, глобальні фентезі-конфлікти, і як із цим справляються люди, і як із цим справляються там якісь фентезі-створіння. Звісно, тут не обійдеться без драконів, куди ж без них, а фентезі з драконами – це автоматично продаване фентезі. А тепер час перейти до ось такої стопочки книжечок від видавництва ер ем. Я їх довго чекала і зараз вам розповім. Місто попелу – це у нас продовження циклу про тіньових мисливців Кассандри Клер. Знаєте, перша частина так мене вразила своєю динамікою, попри те, що я знала, що там буде, тому що дивилась фільм і серіал колись, які мені не дуже сподобались. Книжка виявилась, ну от геть інакшою.
У цих книгах Клері не є пафосною е, такою на шпильках дівицею, яка бігає на цих шпильках за вампірами, чи від них, точніше. Ні, тут у нас Клері – це звичайна дівчинка, і їй тут п'ятнадцять, і тут помітно, що їй п'ятнадцять у цьому циклу, тому що вона поводиться як на п'ятнадцять. Вона боїться, вона злиться як підліток і, і переживає це все саме як підліток. Вона дуже сумує за своєю мамою, яку викрали, і дуже хоче її знайти. І також в першій частині мені сподобалось, як авторка гарно ввела згадки відомих художників і їх полотен. Наприклад, вона робила там порівняння якогось персонажа, як він виглядає там якось яскраво, як полотна того-то, того-то художника. І я в процесі, коли читала, я ще гуглила ці картини, і це мені так сподобалось, це так перегукується із самою Клері, із тим, що вона малює, із її мамою, яка теж малює, і взагалі перегукується з цими світом і персонажами, що я оцінила. Я дуже оцінила. І тепер я хочу прочитати далі цей цикл, і взагалі я якась така тепер натхненна читати е, цю серію, причому всю, все, що будуть видавати ер ем, все буду читати, наскільки мене вистачить, тому що книги читаються досить швидко. Першу частину я прочитала за пару днів, і мені ось дуже не вистачало таких історій, які можна просто за вихідні прочитати, отримати задоволення, отримати цю динаміку, такий дещо екшен, <laughs> але в реалістичних рамках, тому що той екшен, який нам показували у серіалі та фільмі, він все ж таки для мене нереалістичний, і це виглядає... Я не вірю, типу. А ось в книгах я вірю у все, що тут відбувається. Тому з задоволенням читатиму продовження. І, звісно ж, у цій же серії я замовила підцикл про Магнуса та Алекса, їхню пару. Мені дуже подобаються історії про одностатеві пари. І тут у нас Магнус і Алекс нарешті хочуть поїхати відпочити просто від усього, всієї біганини за нечистю і так далі у відпустку, але, звісно ж, саме там їх наздоганяють нові пригоди. І ось про це ми будемо читати, напевне, в обох цих частинах. І е, ця більше така В азійському сетінгу буде розгортатись, як я зрозуміла, тому що тут ілюстрації такі в азійському сетінгу. Тут же у нас будуть події розгортатися в декількох країнах. Тут у нас є і Париж, і ну, загалом європейських країнах. І е, мені дуже цікаво, як будуть показані їхні стосунки, е, як вони будуть розгортатися. В них, здається, є певна різниця у віці, наскільки я пригадую. Це теж цікаво, як вони будуть спілкуватись одне з одним, враховуючи ці відмінності. Ще одна книга Кассандри Клер, вже та, за якою плачуть Ланністери десь тихенько, тому що вона з ось таким прекрасним зрізом, який би дуже підійшов на Гру престолів, але ми маємо його тут. Ну, тим не менш, тут у нас мова ітиме про ловця мечів, це така посада, це у нас двійник принца, який має, ну так, ніби буквально ловити за нього мечі, як я це розумію. Тобто він страхує принца від якоїсь раптової смерті. І цей хлопець уже так змирився з тим, що він народжений і вихований саме для цієї місії, хоч вони начебто там і товаришують із цим принцем. Також ми тут маємо персонажку Лін, яка є ем, членкиною одного ордену, який володіє магією, а вони мають якось так або приховувати себе, або не афішуватись, ну, щось таке. І коли одного разу нападають на принца, вони зустрічаються і е, стають вплетені в певні інтриги цього міста. Вони потрапляють під вплив короля лахмітників, такого собі кримінального авторитету цього міста, і е, якось будуть далі розвиватися ці їхні пригоди. Мені цікаво, як вони звідти будуть вирулювати, як це все буде відображатись. Можливо, вони там будуть цього принца рятувати. І знаєте, це чимось нагадало мені Лі Бардуго її «Шістку воронів». От саме таким містом, цим кримінальними авторитетами, людьми, які якось намагаються в цьому виживати. Ну, щось таке подібне, подібне на «Шістку воронів» тут, мені здається, є. Але прочитаю і вже розповім вам детальніше. Є тут подібність чи нема. Книга дуже прекрасна, вона така товстенька, красива. Я просто не можу з цього всього. А ось тут у нас отак.
Остання книга на сьогодні – це друга частина дилогії Шеллі Паркер Чан «Той, хто втопив світ». Перша частина – це та, що стала сонцем. І цей цикл нам буде розповідати про двох дітей, хлопчика і дівчинку. Хлопчику пророчать в дитинстві долю стати чимось, кимось, точніше, величним, а дівчинці пророчать ранню смерть. Але коли на них нападають бандити, ну, типу бандити, то виявляється, що хлопчик помирає, а дівчинка вижила. І ось, щоб далі якось жити в цьому світі, тому що вона лишилася сиротою і без брата, вона прикидується хлопчиком, і далі, певне, якісь події розвиваються так, що вона стає тією, хто є сонцем, себто імператором. Я вже трошки дізналася, що ці книги, вони більше все ж таки в сторону історичного роману, аніж в сторону фентезі, і це мене трошки засмутило. Не буду їх тримати, бо мені важко. Ем, я все ж таки хотіла, щоб це було більше фентезі. Ну, але окей, нічого. Я думаю, що я ну, так трошки помариную цю серію на своїх полицях, тому що в мене зараз є бажання читати інші твори, але нехай, нехай, нехай вона почекає свого часу. Колись, будучи ще підліткою, мені дуже сподобалася одна книжка, теж яку видавала колись ще ка ес де, коли воно було єдиним популярним <laughs> видавництвом, цей клуб сімейного дозвілля. Це «Остання імператриця Китаю». Це було не фентезі, просто проза, але вона мені так сподобалася, що мені було б цікаво знову почитати щось у схожому сетінгу, тобто про імператорський двір, про різні там стосунки людей у тому дворі, якщо я правильно кажу, що це двір. Ну, загалом, ви мене зрозуміли. І, е, можливо, я так маю надію, що тут можна буде щось таке отримати. Але я не знаю. Сьогодні це все. Дякую вам за увагу до мого відео. Будь ласка, підтримайте мою творчість вподобайкою, коментарем, можливо, навіть поширенням. І натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Заходьте у посилання внизу, там є контакти моїх соціальних мереж. Наприклад, я зараз дуже активна в Telegram і пишу там е, і відгуки про книжки, і якісь свої е, професійні роздуми на ту чи іншу тему. Якщо вам таке цікаво, будь ласка, заходьте, доєднуйтесь. І всім па-па, бувайте!